Ух, сьогодні буде відео огонь, саму, самому аж неймовірно цікаво. Коротше, тема відео — це всякі корисні і практичні приблуди для стандартних китайських мотокос. Що ми маємо під терміном стандарт? Це коли зі сторони муфти щеплення ці всі двигуни мають посадку сімдесят один, ну може сімдесят два, між центрами отворів. Тоді, ну це такий квадрат сімдесят один на сімдесят один і наружний діаметр чашки щеплення вісімдесят два міліметри. Тоді ви маєте величезне поле для тюнінга, для переробки, для покращення конструкції стандартних китайських мотокос. Бо запчастин різних модифікацій величезна уйма. У мене вже мотокос своїх було, я не знаю, ну, в такому довгому користуванні як мінімум п'ять. Е, мотокоса спец — це моя перша мотокоса. Але це не вона, вона мені прослужила три роки, я просто заново купив такий двигатель. Е, чим хороший цей двигатель? На той час це був, напевно, там найкращий варіант по соотношенню ціні, ціна-якість. Зараз цей двигатель хорош тим, що тут поршнева п'ятдесят два кубіка, і переробити цей двигатель в там кущоріз з дешевої конструкції в супер там професіональну можна досить таки за невеликі бабки. Із мінусів дешева, дешевий захист бензобака, такий пластиковий. Як виглядає гарний захист бензобака? Він має повністю по кругу Захищати бензобак. Це гарний, якісний захист бензобака. Потім, який ще тут мінус? Повторюсь, я цей двигатель купив исключительно для того, щоб переробити його стандартні всі посадки тут. Я його переробляю тільки із-за якісної поршньової і великої кубатури в кущоріз. Що таке неякісний повітряний фільтр? Отака сіточка, яка неплотно прилягає. Це найдешевший варіант повітряного фільтра. І якщо ви хочете ставити, тобто ми плавно підходимо під якісь там терміни тюнінга, усовершенствування і так далі. Гарний повітряний фільтр, продається отакий комплект. То це все в зборі підійде на любу там китайську мотокосу, де фільтр по всьому периметру суцільний, він поролоновий. Поролоновий фільтр має огромний плюс. Він не створює опір повітря і коса не тіряє в мощності. І тим самим, бачите, воно дуже плотненько тут прилягає. Це універсальний гарний фільтр. Така вся приблуда продається окремо, на, підходить на любу китайську там мотокосу типу Forte, Dnipro, Tatra, Vitals, Goodluck, Kronos, ну і ще там з десятка три назв. Це треба зробити, якщо у вас галімий повітряний фільтр. Але взагалі весь тюнінг у нас буде, скажімо так, мати ось таку фічу головну. Да? Тюнінг — це не завжди раціональне і надійне. Тюнінг — це про понти. Але в цьому відео буде дуже багато, помімо понтов, ще дуже корисних і надійних штук, тому ви не переключайте. В цьому відео я буду ставити, от у нас чотири моторчика, на два із них я поставлю отакий автономний запуск з кнопки. Вообще обалденна ідея для китайських мотокос. По-перше, для людей похилого віку, у яких немає сил дергати. Ну і по-друге, це, ну, круто. <laughs> Це круто. Е, коштує він багато. Чому він коштує багато? Тому що, тому що його роблять універсальним. Бачите, у нього є тут акумулятор встроєний. І помімо того, що його ще й живить акумулятор, він має випуклу форму. І е, він не пройде в стандартний бензобак. Тому тут в комплекті ще йде універсальний бензобак, який, типу, може існувати з ним в парі. І тим самим ця штука універсальна. Тут ще типу акумулятор і зарядка для нього. Да, ця вся штука, я згоден з вами, що вона додає плюс там шістсот чи сімсот грам до ваги і ще свій захист. До ваги і своя ответка, ответка під крутілку. Вона додає приблизно, ну я замірюю скільки точно, бо це все-таки важливо. Вона додає вагу до мотокоси, але фішка в тому, що цей стартер можна не тільки з кнопочки завести, а ще й з руки. Це круто, це круто, це реальна фішка. Ось такі модифіковані прямоточні глушники. Я цю тему вивчаю дуже давно. Я вже не знаю, там тисячі чотири, напевно, клав. Ось я вже протестував отакі глушники. Вони не створюють опір газам, як, наприклад, отакий глушник. Я не знаю, чи буде відео На відео видно, але там от по вектору направлення газів зразу стінка. І внизу отвір приблизно десять міліметрів. Звісно, такі глушники стандартні китайські, вони гарно ем, давлять шум, але мотокоса тіряє мощність сто процентів. Я цю тему дуже довго вивчаю, ця тема дуже популярна в США. Я консультувався, коли робив. Я, по-перше, я це з нуля зроблений. Я пробував переробити якісь дешеві глушники, ну, але ці спроби не увінчались успіхом. Коротше, робив все з нуля, консультувався з американськими колегами, які мають бути отвори, які там мають бути направлення газів, і зробив ідеальний глушник. Все працює, але, звісно, грошей на ці розробки я потратив неймовірно багато. А, тому у нас з цих чотирьох моторів буде два мотора з експериментальними глушниками прямоточними. І два мотори будуть з електростартерами. Я хотів ще сказати, що оцей електростартер, да, він не сильно гарно стає на обичний двохтактний двигатель. Там в кінці треба заколхозити буквально от стільки. Бак не можна прикрутити до, до картера, і там трошки треба приколхозити проволоку. Саме тому я купив на O L X такий чотирьохтактний двіжок Honda G X п'ятдесят. Оцей електростартер стає сюди без єдиної переробки, просто ідеально. Плюс чотирьохтактного двигателя, то що він працює більш економно, більш рівно, крутний момент в ньому більший, розход палива менший, але все-таки він більш складний і більш дорожчий по запчастинам. Використовувати я буду його більш, скажімо так, експериментальних целей. Куплений на O L X до трьох тисяч гривень разом з доставкою мені це все обійшлося. Двигатель спец п'ятдесят два кубіка, він отримує всю шабатуру навісну кущоріза. Хочу сказати, в мене вже було дуже багато мотокос, і е, я вам хочу сказати, що великою помилкою є е, прагнення людей купити саме п'ятдесят два кубіка. Цей двигун дуже прожорливий. Тут стоїть стара поршньова двохканальна. І якщо ви працюєте, не знаю, сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків на ножі, косите кустарник по пояс, тільки тоді вам варто купляти п'ятдесятидвохкубовий двигун двохтактний. Бо іншого варіанту немає. Просто багато людей думає, що двохтактний двигатель сорок три кубіка це маломощний. І що на ньому в основному косять на косильній головці жилкою. Це не так. сорок три кубіка це отак от. Е, штілівські коси, husqvarna з сорок кубіками, це вже там, я не знаю, чуть ли не суперпрофесіональні коси, якими там сім годин в день косять. Тобто сорок три кубіка це достатньо, щоб там, якщо ви використовуєте свою косу, приблизно там відсотків на ножі, п'ятдесят відсотків на головці. І повторюсь, тільки якщо ви прям спеціалізовано використовуєте двіжок як кущоріз, тобто там камиш по пояс, то варто купляти п'ятдесят два кубіка. Е, я <clears throat> перевірив там багато, протестував дуже багато е, двигунів двохтактних. І хочу сказати, що от знайшов я самий там ідеальний по соотношенню ціна-якість, це отакий двигун Плат сорок три кубіка. Тут стоїть гарний, відрегульований ідеально з заводу карбюратор, тут стоїть гарна защита з заводу металева, і тут вже стоїть оцей фільтр, то що я вам сказав, отакого типу. По фільтрам я хочу додати, що якщо ви на своїй мотокосі використовуєте дуже популярні зараз такі насадки, всякі там щотка для прибирання моху, там піску, бруду, отакі насадочки, типа розпушувателі. Ви своєю мотокосою піднімаєте великий шар піску, абразиву, землі. І щоб ваша мотокоса, м'яко кажучи, не наєбнулася в найближчі часи, обов'язково ставте отакий от подвійний фільтр. Це поролон плюс е, такий фетр подвійний, бо е, пісочок і мелкий абразив – це дуже-дуже скора смерть вашого двигуна. Цей е, фільтр теж універсальний. Викручуєте всю свою шабатуру, це те, що двома вінтами оцей тримач кріпить до карбюр... ну, через перехідний карбюратор, проходить через карбюратор. Не забувайте два вінта, які ви викрутили, обезжирити і посадити на фіксатор різьби. Такий, ну, вони там бувають різних фірм. Як правило, синій це для зйомних соєдинень, а червоний для нерозйомних. Тому обезжирюйте обов'язково гвинти, які мають прямий вплив вібрації. Обезжирюйте і намазуйте фіксатором різьби. Хочу сказати, що протестував багато карбюраторів. Найкращий карбюратор для китайських мотокос – це Анаба, вироблений в Тайвані. Отакий карбюратор, ідеально відрегульований, просто розширить ваші можливості мотокоси в рази. На всі ці двіжки я поставлю карбюратори Анаба. По нижньому конічному редуктору. Хондовський двіжок і спец п'ятдесят два кубіка, вони получать в мене отакі от нижні конічні редуктори. Це, от ви можете навіть по стінці подивитися, це посилений редуктор. Стоїть стальна кальона конічна шестерня, і вона спеціально зроблена для того, щоб користуватися мотокосою як кущорізом. Бо такі редуктори дуже, дуже часто не витримують ударів там, ну, об крупні стебла. Ну, по цим глушникам, я думаю, що основна задумка вам зрозуміла. Це добавить ще якихось там плюс нуль п'ять, плюс одну коняку до потужності вашого двигуна, бо воно не, не робить опір вихлопним газам. Вже придумані такі круті тримачі руля. І все це Підходить на оці штуки. Головне, я кажу, вибрати правильний мотор, щоб е, мати базу для тюнінга, для покращень і так далі. Отакий от е, тримач руля, він додає плюс чотириста десь грам до ваги мотокоси, але він дозволяє, по-перше, ремінь виставити більш, скажімо так, точних, більш комфортних для вас межах. Бачите, оце зацепи під ремінь. Отакий от корпус має під двадцять восьму штангу і отакий, типа, тримач руля. От по рулю ще я вам розкажу окремо, бо в мене є теж дуже великий досвід. І ще отакий от тримач руля, дуже зручний, без інструменту. Ви його можете отак розвернути і зробити яких, якийсь там допоміжний кут рулю і зробити гарний, зручний любий захват конкретно під ваш запрос. Теж дуже класна штука, якщо ви будете перероблювати вашу мотокосу з, скажімо так, ну, в бік спеціалізованого кущоріза. Хотів ще сказати по ручкам газа. Якщо ви використовуєте свою косу більше як кущоріз, то обов'язково треба купити ручку газа моно, ну, коротше, монолітну. Бо коли <clears throat> вона розбірна і заходить одним краєм в тримач, то коли ви, скажімо так, своєю мотокосою користуєтесь як відвалом високої трави, цю ручку викручує аж бігом. Потім треба її обрізати, робити ще коротше і все рівно її викручує. Це вже пройдений етап і це вже <clears throat> сто процентів. <clears throat> Хочу показати ще одну цікаву рукоятку. Правда, вона розбірного типу, так як і більшість, але її приколяс в тому, то що в неї дуже зручний курок. Скажімо, є така функція типу круїз-контроль, коли виставив якісь там оберти і не тримаєш курок газу. Хоча хочу сказати, що мотокоса завжди бажано має працювати на повну потужність, тобто на повний газ. Ось така ручка доступна. Якщо ви так користуєтесь своєю косою як універсальною, вона вам буде дуже зручна. Хоча вона під розбірну рукоятку. А, хотів ще сказати, що от ще отакий є прикол, я його купив, я не знаю, там роки три назад, і він у мене до сих пір лежить. Я не знаю, чи вдасться його подружити зі стандартним стаканом під китайську мотокосу. Можливо, вдасться. Але теж тут ще такий нюанс, що не все кріплення зайде в цей пластик. Якщо це все вдасться, то під оцей двіжок п'ятдесят два кубіка буде прикольно виглядати.